Сьогодні ми розповімо казку про те, як відсутність гаджетів може стати джерелом невичерпної енергії. Але спершу підпишіться на канал, щоб наша магічна сила збільшилась тоді.
Весело буде всім.
Як феї надурили троля. Давним-давно в казковому лісі, де кожне дерево було живим та розмовляло, жили чарівні феї. Цей ліс був їхнім домом, і вони дбали про нього та захищали від незваних гостей.
Але у цьому лісі жив і троль на ім'я Громоздун, який був великий і дуже ледачий. Троль не робив нічого, крім того, що їв смачні гриби та байдикував в своїй печері, дивлячись в чарівну скляну кулю, де миготіли кольорові картинки.
Феї намагались закликати троля зробити щось корисне, навіть ховали від нього його чарівну кулю з картинками, але все марно.
Кулю троль знаходив, працювати він не хотів. Який в цьому сенс? Все одно ми всі колись постарієм і помремо.
Це буде ще дуже нескоро, мовляли його феї. Тролі взагалі 1000 років живуть. Ти збираєшся 1000 років дивитися в кулю?
Ні, звичайно, ні, замахав руками троль Громоздун. Я ще збираюсь їсти і спати.
Одного дня феї зібралися разом і вирішили влаштувати тролю невеличку гру. Вони викрали тролеву чарівну кулю і втиснули туди звичайнісінький польський гриб. Не питайте, як вони це зробили. Це ж феї.
Скільки троль тепер не дивився в свою кулю, він бачив тільки цей гриб. Врешті-решт він звернувся до фей. Слухайте но, феї, ви не знаєте, що це за гриб? І що він робить в моїй кулі?
О, це ж чарівний гриб кордицепс, вигукнула найстарша і наймудріша фея Діана. Він має надзвичайну чарівну силу і здатний надавати нескінченну енергію тому, хто його з'їсть.
Нескінченна енергія мені дуже потрібна, зрадів троль. Знаєте, як це виснаджує лежати цілими днями, їсти і спати.
А як дістати той чарівний гриб?
Звісно, як розбити кулю, сказала фея Діана.
Але ж тоді у мене не буде чарівної кулі, занепокоївся троль.
Але в тебе буде нескінченна енергія, тож вирішуй.
Троль подумав, почухав потилицю і розбив кулю. З'їв він польського гриба і ліг спати. А вранці, прокинувшись, троль зрозумів, що йому немає чим зайнятись, адже чарівну кулю він розбив. Зате зараз я можу робити все, що завгодно, вигукнув він. Я маю безмежну енергію, і життя здається таким цікавим і захоплюючим. Феї спостерігали здалеку і раділи за троля. Вони знали, що це було саме те, що він потребував – невичерпна енергія для відкриття нових можливостей та відкриття світу. Троль почав допомагати феям дбати про чарівний ліс. Він побудував феям нові будиночки на деревах, а собі нову печеру з підвищеним комфортом. З часом троль став справжнім героєм лісу, який завжди приходив на допомогу, коли це було потрібно. Він допомагав феям в роботі, захищав ліс від небезпеки і робив все можливе, щоб зробити цей чарівний світ ще кращим. Таким чином феї надурили троля. Але, здається, всі від цього виграли.